За що депутатку Верховної Ради оголосили в розшук, чому в Києві вирішили закупити барабани та сковорідки на майже 3,5 мільйони гривень? Як президенти африканських країн приїхали пропонувати мир Україні, а друг та союзник Путіна помер у Мілані. Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні я вам розкажу про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож можете підписатися на мій канал, аби підтримати мене та український YouTube. І почнемо. Депутатку Верховної Ради від забороненої партії ОПЗЖ Наталію Королевську оголосили в розшук.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах. Тому, шановні народні депутати,
Про це вже заявили в Національному антикорупційному бюро. Її підозрюють у внесенні недостовірних даних у свою декларацію. У списку майно в Росії та земля під Києвом, і все це на понад 4 мільйони гривень. Повідомляється, що Королевська зникла ще 22 лютого, але фактично її вже знайшли журналісти. За даними «Української правди», Королевська разом із своїм чоловіком, до речі, також нардепом Юрієм Солодом, переїхали в Дубай в один із найелітніших готелів. У Херсоні перевізники побили волонтера, який безкоштовно евакуйовував людей.
Херсонці приймають волонтерів.
Я сейчас приеду, тормози, я сейчас приеду. Я сейчас приеду.
Это, блядь! Это что, на?
На відео, що потрапило в мережу, видно, як відомого волонтера, який безкоштовно перевозив з небезпечних територій Херсонщини людей, били дві людини. Били доки, доки той не впав, а далі продовжили наносити удари ногами. Нападників вже встановила поліція. Вони заробляли на пасажирських перевезеннях, користуючись горем, що спіткало людей. Копи відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство лише. Сподіваюся, їх знайдуть інші волонтери та пояснять бізнесменам, як варто вести справи. В обласній адміністрації наголосили, що евакуація з Херсонщини є безкоштовною, і закликали не платити тим, хто наживається на людській біді. Для укриттів в Києві чиновники вирішили закупити барабани та сковорідки на майже 3,5 мільйона гривень. Такий незвичний тендер виявили журналісти в системі онлайн-закупівель «Прозоро». В скандал потрапили посадовці управління освіти Дніпровського району столиці. А закупка проводили для шкільних укриттів. Розкажу трохи деталей для розуміння цієї історії. Почнемо з кухонного приладдя. Чомусь чиновники вирішили, що є гостра необхідність в високотехнологічних овочерізках, які коштують по 130 тисяч гривень кожна. І таких вирішили купити на 1,5 мільйони.
Місяцем раніше ці ж чиновники вирішили закупити ще й багатофункціональні сковороди. Увага, з сенсорним дисплеєм, USB-портом для завантаження рецептів. Вартість двох одиниць такого обладнання більше мільйона гривень. І ми, друзі, підходимо до найцікавішого – закупівля трьох сотень барабанів для укриттів за майже 900 тисяч гривень. Це виявився не перший дивний тендер, який фіксували за чиновниками, що у 2020 році там вирішили купити барабанні молоточки майже на півмільйона гривень. Ось така історія, друзі. Після розголосу очільнику адміністрації довелося коментувати ситуацію. І той заявив, що договір на закупівлю музичних інструментів розірвали. Тож, друзі, вам і турбуватися немає про що. І ще одна цікава історія про державні закупівлі. Управлінці Рівненської атомної електростанції планували майже на 20 тисяч гривень закупити 800 сотень пляшок пива через офіційний тендер. Як виявилось з оголошення, планували закупити 812 пляшок пива 14 сортів. Згодом після скандалу на АЕС заявили, що торги на закупівлю солодового пива були скасовані. Але, друзі, нагадаю, торік в іншій державній компанії сталася схожа історія. В «Нафтогазі» оголосили про тендер на закупівлю тараньки на 48 тисяч гривень. За державні гроші, по суті, планували купити 104 рибини. Це, до речі, приблизно 460 гривень за одну штуку. Тож, друзі, який висновок і пораду я можу дати? Якщо ви хочете пиво з рибкою, завжди розраховуйте саме лише на свій гаманець. Президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса прибув в Україну, аби запропонувати мир з Росією. Він разом з лідерами таких країн, як Єгипет, Сенегал, Уганда, Замбія та Республіка Конго, очолюють так звану миротворчу місію, начебто для встановлення миру після вторгнення Росії в Україну. Що цікаво, у плані Рамафоса була зустріч з Зеленським, а після візит до Путіна. Але як тільки вони прибули до Києва, то потрапили під ракетний обстріл міста.
Лідерам інших держав, які, до речі, після нас вирішили поїхати до держави, яка сьогодні відповідно влаштувала ракетний удар по ним. Ну, це рішення їх, наскільки воно логічне, мені не дуже зрозуміло.
Друзі, знаєте, попри те, що росіяни не відмовились від атаки на столиці навіть у день візиту делегації, самі ж африканські лідери також не відмовились від своїх планів їхати на розмову до Путіна після такої ситуації. Ба більше, прес-секретар ПАР публічно став заявляти, що насправді він не чув ані повітряної тривоги, ані звуків вибухів. Так от, що ж пропонує ось ця миротворча місія? Вони просять послабити санкції проти Росії взамін на начебто зупинку руху російських військ. Також просять, аби з Путіна зняли дію ордеру про його обов'язковий арешт. Ну і ще одне прохання – це не обмежувати відправку зерна і добрив через море.
Колишній прем'єр-міністр Італії та союзник Путіна Сільвіо Берлусконі помер у Мілані. Йому було 86 років, ще минулої п'ятниці його госпіталізували. Він вже не вперше потрапляє до лікарні. Зовсім нещодавно скандальний бізнесмен та політик Берлусконі пробув 45 днів в стаціонарі і після погіршення свого стану знову потрапив до медиків. Лікарі вже пізніше оприлюднили дані, що Сільвіо Берлусконі мав рак крові. Політичні аналітики про цю новину написали так: у Путіна на війні проти України одним союзником стало менше. Знаєте, Берлусконі робив вигляд, що не помічає все, що відбувається в Україні, і вважав гарним партнером Росію та особисто Путіна. Свою позицію він не змінив ні після 2014 року, ні після 2022. Після анексії Криму він їздив туди на зустріч з Путіним. Ось такий був неоднозначний персонаж. В офісі президента Зеленського хочуть звільнити Віталія Кличка з КМДА. Про це пише «Українська правда», що Володимир Зеленський вже найближчим часом може зняти Віталія Кличка з позиції голови Київської міської державної адміністрації. Нова хвиля нападів в інформаційному полі на Кличка стартувала після трагедії з укриттями в столиці. В офісі президента начебто вже розглядають кандидата на заміну в КМДА. Мова, скоріше за все, йде про міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишина. Варто зазначити, що Кличка намагаються усунути від управління Києвом ще з 2019 року, але є тонкощі. Через особливий статус Києва він одночасно є і мером, і головою КМДА. Друзі, в мери його обирав народ, і після виборів очільником адміністрації він стає фактично автоматично за формальним підписом президента України. Так ось, з 2019 року президентська фракція хоче прибрати Кличка з посади, але потрібен для цього окремий закон. Моя думка з цього приводу: якщо він у чомусь винен, то нехай розбирається поліція. Спробуєш відібрати в нього хлібну посаду, це вже зовсім інша історія. Друзі, рухаємося далі. На Львівщині не дозволяють зносити радянський пам'ятник колгоспниці, бо він схожий на Юлію Тимошенко. Через протести місцевих довелося навіть викликати поліцію. Зараз розкажу вам подробиці ось цієї історії. Все сталося у селі В'язова Львівської області, коли в рамках процесу декомунізації було вирішено знести радянські пам'ятники, чоловіки місцевого підприємства вийшли проти такої ініціативи. Одні твердили, що пам'ятник нікому не заважає і взагалі схожий на українську політикиню Юлію Тимошенко. Опонентами став депутат обласної ради і член ініціативної групи з процесу декомунізації Захар Міляник. Він звинуватив протестувальників в тому, що вони не воюють і не захищають батьківщину на фронті, а натомість борються за радянські пам'ятники.
Що сталося у підсумку? В конфлікт довелося втрутитись поліції, а пам'ятник колгоспниці все ж таки знесли. Після цього у селі знесли ще дві скульптури піонерів, які були тут з радянських часів. Ось такий кінець ось такої історії. В Україні зникло більше півтисячі партій гуманітарних вантажів військового призначення лише з початку цього року. Про це заявили митники після спільної перевірки з представниками Міністерства оборони. Як виявилось, такі вантажі просто не доходили до військових частин за офіційними документами. У списку були пластини для бронежилетів, прилади нічного бачення, тепловізори, дрони, автотранспорт та ще багато іншого. Державна митна служба заявила, що перевірили вантажі, які мали надійти до близько 100 військових частин України. Важливо зазначити, що у цілому порушень щодо ввезення чогось під видом гуманітарної допомоги за менше ніж півроку 2023 року вже більше ніж за весь минулий рік, зазначили посадовці. Ось такі справи, друзі. Тисячі людей почали підписувати петицію за створення пам'ятника акулі, яка напала на росіянина в Єгипті. Пам'ятник фонтану у вигляді акули хочуть встановити на одній з площ історичного центру Києва чи, наприклад, на набережній столиці. На момент запису ось цього відео зібрано вже більше 3,5 тисячі підписів. Метою такого пам'ятника, за словами автора, є увіковічнення акули борця з росіянами. Нагадаю, 8 червня з'явилося відео, як акула шматує відпочивальника в єгипетській Хургаді. Жертвою виявився 23-річний росіянин. Ось цей росіянин переїхав з Архангельська до свого батька в Єгипет, де той купив собі нерухомість. Знаєте, чесно кажучи, в мене до цієї історії негативне ставлення, бо я не розумію ані жартів, ані мемів з кадрами смерті цього росіянина. Якщо ви можете мені пояснити, чому це ок смакувати смертю людини, і нехай це навіть росіянин, то напишіть мені в коментарях. А от щодо смерті військових росіян, я сприймаю це як необхідність. Чим більше їх залишиться в нашій землі, тим швидше ми здобудемо нашу перемогу. Але це вже зовсім інша історія. Друзі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, можете підписатися на мій канал і поставити лайк або навіть написати коментар. Так ми будемо розвивати український YouTube і мій особистий канал разом. Я Віталій Гарнов. Бережіть себе та любіть Україну.